я бачу, що трансляція вже запущена. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого ефіру. Зібрав для вас найголовніше, найцікавіше за ніч і за ранок розпочнемо буквально за лічені секунди. Російських окупантів за весь час повномасштабного вторгнення в Україну перетнули позначку в 1 мільйон за добу Збройні сили України приплюсували до загальних російських втрат ще 1140 окупантів. Також у зведенні Генштабу йдеться про те, що за минулу добу Росія на війні з Україною втратила. 6 танків, 47 артсистем, 3 бойові броньовані машини та 138 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Отже, 1 мільйон ліквідованих російських окупантів за 3 з більшим роки повномасштабного вторгнення Росії в в Україну. Мене звати Сергій Єременко, це ранкові новини. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі подій. А також закликаю вас лишати коментарі, тому що саме коментарі е, роблять так, аби український YouTube розганявся і розвивався. Один мільйон російських окупантів ліквідованих на війні. На тлі цього російський диктатор Путін наказав своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Російської Федерації. Про це він заявив на нараді на з питань пов'язаних з новою держпрограмою озброєнь. Диктатор сказав, що сухопутні війська залишаються. Головною силою у сучасній війні, незалежно від її масштабу чи інтенсивності, за його словами, Росія має терміново посилювати свою боєздатність та розробляти нові види озброєння, що володіють найвищими тактико-технічними характеристиками і модернізаційним ресурсом. Водночас Путін також наказав розвивати військово-морський флот Ля-ля-ля-ля, Зрештою. Е для диктатора Росії це цей мільйон це нічого порівняння з тим, скільки він. Може собі дозволити кинути на е, війну з е, Україною. Я не так давно робив е, матеріал підсумковий для випуску новин, і там якраз йшлося про е, путінську армію. І в цьому матеріалі я згадував. Пам'ятаєте, от, е, листопада дві року, коли Путін зустрічався з нібито там матерями і загиблими е, матерями і перепрошую дружинами загиблих російських окупантів. В російсько-українській війні там, зрештою, потім виявилося, що декілька з них це правда були десь матері, десь дружини. І про що він там говорив? Він говорив про те, що ну, взагалі то в Росії можна здохнути від водки десь там під забором, незрозуміло як. А ваші сини вони виконали свою мету. Ну і тут він не договорив, але очевидно, це можна прочитати. Здохли за припадочні придурочні ідеї самого російського диктатора. Сьогодні вночі ворог в чергове атакував Харків. Є потерпілі серед них діти. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його даними під обстріли потрапили житлові райони, навчальні заклади, дитячі санки, інфраструктура. Ось бачите, маємо матеріали, відеоматеріали, і фотоматеріали від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пошкоджено десятки автівок, вибиті шибки в школах і будинках. Зафіксовано щонайменше 12 постраждалих, серед них чотири дитини. Трохи пізніше, голова обласної військової адміністрації Харківщини Олег Сенігубов поточнив, що серед оцих цих чотирьох поранених дітей дворічний хлопчик, 12-річна дівчинка, 16-річна та 17-річна дівчата. Сьогодні вночі, вчора ввечері. Сьогодні вночі в Росії так само було неспокійно. В російському Енгельсі пролунали вибухи. Про це написав російський телеграм-канал Астра. Як зазначається у повідомленні, місцеві жителі говорять про великий стовп диму у російських пабліках? Писали, що вибух імовірно стався на 9-му центральному автомобільному ремонтному заводі, що знаходиться за 2 кілометри від нафтобази Кристал. Астра також повідомляла, що згідно з іншими даними, вибух міг статись на підприємстві з заробництва трубопровідної арматури Рускон С, що знаходиться за 5 кілометрів від нафтобази Кристал. Пізніше моніторинговий канал Кримський вітер», посилаючись на супутникові знімки, написав, що спалахнув авторемонтний завод в Енгельсі. Але дивіться, це не простий авторемонтний завод. Я зібрав для вас інформацію. Про те, чим він займається. Отже, він е, виконує роботи, пов'язані з відомостями, що становлять держтаємницю. Зокрема, завод займається розробкою і виробництвом озброєння та військової техніки, виробництвом продукції військово-технічного призначення для потреб Міноборони Російської Федерації, модернізацією озброєння та військової техніки, виробництвом частин та приладів автомобілів та двигунів до них. Технічним обслуговуванням та ремонтом інших автотранспортних засобів. Тобто воно так звучить, що це авторемонтний завод, але це такий авторемонтний завод, який очевидно призупинить свою роботу, і це позначиться на спроможностях російської армії. Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю виданню Більд. Я зібрав для вас такі вижимки з нього. Найголовніше. Отже, Зеленський заявив про те, що Росії важливо показати Трампу, що між Україною та Росією існує дипломатичний міст, щоб не вводили санкції проти Росії, поки тривають переговори. Говорить Зеленський. Також він переконаний, що Путін не хоче миру. Проте, на його думку, росіяни переслідують і іншу мету. Вони хочуть діалогу без Європейців та без американців, щоб ізолювати Україну. Тривала війна без підтримки наших партнерів. Це був би ідеальний варіант для Путіна. Він не витримає довгої війни з партнерами і санкціями, сказав Зеленський. Також він вважає, що Трамп бачить Путіна наскрізь. Президент Трамп бачить, що російська сторона не є повністю відкритою і чесною щодо війни. Я думаю, що Росія просто бреше Трампу. Президент України Володимир Зеленський впевнений в тому, що е, Трамп це е, розуміє. Поки що, ми не бачимо якихось явних е, дій з боку Сполучених Штатів е, стосовно Росії, які б свідчили про те, що Сполучені Штати Білий Дім і Президент Трамп. Конкретно вони розуміють, що Росія бреше. Трамп декілька разів про це заявляв, натякав про це, але зрештою до санкцій, про які Трамп періодично згадує, до їхнього посилення мова поки що не дійшла. В Росії сьогодні святкують що там День Росії, і державний секретарша Марко Рубіо. Привітав росіян із цим святом і заявив, що Америка прагне конструктивної взаємодії з Російською Федерацією з метою досягнення міцного миру між Росією та Україною. Але я вам процитую загалом, як звучить це вітання. Отже, від імені американського народу я хочу привітати російський народ із Днем Росії, Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який... Продовжує розбудовувати свої устремління до світлого майбутнього. Ми також користуємося цією можливістю, щоб підтвердити прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією з метою досягнення міцного миру між Росією та Україною. Ми сподіваємося, що мир сприятиме зміцненню взаємовигідних відносин між нашими країнами. Все Добре, з точки зору е, дипломатичної заяви, з точки зору того, що Сполучені Штати е, прагнуть до міцного миру між Росією і Україною, але це формулювання е, про російський народ, який продовжує розбудовувати свої устремління до світлого майбутнього. Mm, ну до до цього формулювання поготися є питання. Яке до якого світлого майбутнього? До світлого майбутнього, де в неблагополучних регіонах Росії, а їх зрештою 80% від усієї території Росії, стоять черги з людей, які готові за 30 тисяч рублів іти вбивати українців на російсько-українську війну. Mm. Ну до цього світлого майбутнього, до того світлого майбутнього, де в країні бензоколонкббензоколонці е, ледь не половина домогосподарств досі опалюють. Е, Свої будинки дровами до цього світлого майбутнього, до світлого майбутнього, де мільйон росіян хтось загинув, а хтось отримав поранення на війни війні проти України. Світле майбутнє, там де Росія загарбує території, там де Росія окуповує майже 20% території України, де Росія гвалтує українських жінок і чоловіків, і дітей вбиває їх. Краде праски і пральні машини. Хотілося б більше більш розширене формулювання. Що в розумінні нинішньої адміністрації президента США є тим світлим майбутнім, якого на думку адміністрації президента США і конкретно держсекретаря Марка Рубіо прагне е Росії у Білому домі підтвердили. Підготовку окремих двосторонніх зустрічей на полях саміту Групи Семи, де, крім лідерів J7, очікується присутність президентів Бразилії, Мексики та України. Про це заявляє речниця адміністрації президента США Керолайн Левіт. Далі її пряма мова. Можу підтвердити, що відбудеться чимало двосторонніх зустрічей між президентом США та іншими іноземними лідерами. Водночас Левіт не уточнила конкретно, чи планується зустріч президентів Трампа. І зеленського в офісі президента України сподіваються організувати зустріч Зеленського з президентом США Дональдом Трампом на полях саміту групи 7 15-го червня, зрештою будь-яка зустріч президента Зеленського з президентом Трампом для України важлива, тому що ми е, прекрасно розуміємо, який вплив на президента Трампа має е, Володимир Путін і одночасно із цим президент України Володимир Зеленський, тому що, якщо ми згадаємо дії... І заяви президента Трампа, то вони прямо перегукуються з тим, з ким останнім він просто мав розмову. Коли він говорить з Путіним, він е, нападає на Україну. Коли він говорить з Зеленським, він е, говорить про те, що Росія вчиняє терористичні і несправедливі дії по відношенню до України. Сподіваємося, що ця зустріч відбудеться. Ось яка новина ще з, з Близького Сходу? Ну, як новина, це заяви двох е, поважних видань Reuters та CNN. Я заважав за потрібне вам це озвучити за, озвучити. за їхніми даними. США розпочали евакуацію частини неосновного дипломатичного корпусу з країн близького сходу через загострення ситуації в регіоні. Reuters зазначає, що чотири американські та два іракські джерела не уточнили, які саме ризики для безпеки спонукали до такого рішення а повідомлення про можливу евакуацію призвели до зростання цін на нафту на більш ніж 4%. Разом з тим Ройтерс цитує речницю Білого Дому Анну Келлі, яка відповіла на запитання про повідомлення про часткову евакуацію без подробиць. Це пряма мова. Держдеп регулярно переглядає питання присутності американського персоналу за кордоном, і це рішення прийняте в результаті нещодавньої перевірки. Складається враження, що були зроблені висновки після того, як в лютому 2022 року. Посольства і посольства Сполучених Штатів Америки в тому числі евакуйовувало свій персонал з Києва. Тоді ця заява була ну досить прямолінійною. і Це викликало чимало панічних настроїв настроїв як серед українців, так і європейців. Зараз сполучені штати обгортають це формулювання цю історію. Формулювання про те, що Сполучені Штати регулярно переглядають свою кадрову політику. В тому числі і в дипломатичних місіях. Повертаємось до України. Зеленський заявив, що Україна провела першу зустріч у тристоронньому форматі з Румунією та Молдовою, і це відбулося на саміті Україна, Південно-Східна Європа. Нагадаю, він був в Одесі. Ось вчора хороша зустріч, каже Зеленський з Майо Сандо Санду та Нікушором даном. Уперше так зустрічаємося, але я певен, що в тристоронньому форматі можемо зробити багато для безпеки регіону і для наших. Країн він додав, що в трьох вони обговорили багато питань. Серед них протидію російським загрозам, гібридним, кібератакам і відкрито воєнним. Також вони обговорили енергетику, військову співпрацю, розвиток залізниці і санкції проти Росії. Дан на сторінці Ніку Шордан, президент Румунії, на своїй сторінці в соцмережі X написав, що з Україною та Молдовою вони завершили раунд обговорень у тристоронньому форматі. Що стало? Першу такою зустріч на найвищому рівні 11 червня дан під час свого виступу на саміті Україна Південно-Східна Європа в Одесі заявляв, що Росія обрала стратегію затримки та підриву мирного процесу. Тому єдиний спосіб досягти справедливого миру допомогти Україні вести переговори з Кремлем з позиції е сили. Я нагадаю, що в цьому саміті Україна Південно-Східна Європа взяли участь Молдова, Чорногорія, Румунія та Сербія на рівні президентів, а також прем'єр-міністри Болгарії, Хорватії та Греції. І ще нагадаю про те, що на цьому саміті президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Росія прагне захоплення, в тому числі і Одеси і виходу на кордон з. Румунію і Молдовою президент України не поточнював, які дії чинитиме Росія, може чинити Росія далі. Але ми, країна, яка вже 11 років бореться з російською агресією, і більше трьох років з повномасштабною російською агресією. Ми прекрасно розуміємо, які ці які це можуть бути дії, але це. Не розуміють і НАТО не прекрасно. Далеко не всі лідери, навіть з поміж тих, які приїхали на цей саміт, президент Сербії Олександр Вучич заявив, що не підписував декларацію саміту Україна, Південно-Східна Європа в Одесі і цим не зрадив Росію. Вучич заявив, що своїм візитом в Одесу не зрадив Росію, як стверджують деякі сербські змі. І за його словами, знову єдиний, хто не прийняв декларацію саміту в Одесі. На відміну від них. Ну, тут він має на увазі очевидно своїх колег, які готові прийняти все, що спрямовано проти Росії, все, що можуть, сказав Вучич. Він додав, що Сербія захищає інтереси міжнародного публічного права, завжди керуючись власними інтересами. Я пишаюсь політикою Сербії. Нашою незалежністю, нашою автономією, і ми будемо продовжувати так робити, наголосив сербський президент. Опубліковано на сайті офісу президента України. Декларація підтверджує, що Вучіч єдиний учасник саміту Україна Південно-Східна Європа, який не підписав її у документі. Серед іншого, найрішучішим чином засуджується війна Росії проти України та закликають міжнародну спільноту зберігати і надалі посилювати санкції проти Російської Федерації. Учасники саміту також підтвердили. Євроатлантичні прагнення України та держав регіону. Нагадаю, для Олександра Вучича це був перший візит до України. Каже Вучич, що пишається е, політикою Сербії, пишається її незалежністю, автономією Сербії. Е, пишається. Одночасно із цим ми бачимо, як в, е, з цих е, е, прекрасних голосних заяв стирчать ФСБшні е, вуха. І скидається на те, що президент Сербії Олександр Вучич. Їде 9 травня на парад до Москви не тому, що дуже хоче сильно побувати на червоній площі і постояти на мавзолеї чи посидіти там на цій трибуні, а тому, що, ну як сказав куратор з ФСБ, так і треба робити. Єдине питання виникає: чого їхав в Україну? Для чого Олександр Бучич був в Одесі, Одеса. Регулярно страждає від російських атак очевидно, що Олександр Вучич бачив ті наслідки тих атак, які вчиняє Російська Федерація по відношенню конкретно до Одеси. Але визнати Росію винною в цьому сміливості або чогось іншого у Олександра Вучича не стало. Перейдемо до о, хороших новин про Україну і українців. Британський король Чарльз 11 червня прийняв у Букінгенському палаці українську правозахисницю і голову центру громадянських свобод лауреатку Нобелівської премії миру. 2022 року Олександру Матвійчуку. ось ви бачите фото, як це відбувалося. Відповідне повідомлення, і ось власне це фото було опубліковано на офіційній інстаграм-сторінці британської королівської сім'ї. Я зацитую це повідомлення сьогодні в день у Букінгемському палаці. Роль прийняв голову Центру громадянських свобод Олександр Матвійчук. Центр громадянських свобод українська правозахисна організація, яка займається захистом прав людини, просуванням демократії та підтримкою громадянського суспільства в Україні. Організацію було засновано 2007 року. Вона здобула міжнародне визнання, коли двадцять другого року їй було присуджено Нобелівську премію миру. Ідеться в тексті. Я до речі, буквально перед тим як з'явилася ця новина, читав пост у Фейсбуці Олександра Матвійчук. Яка писала про те, що на е, українському Кордоні, коли традиційно прикордонники питають мету візиту, ну куди мається на увазі направляється українець чи українка. А Олександра пише, що господи, а я загубилася, тому що у неї в переліку шість країн, і вона реально не пам'ятає, в яку першу їде. Олександра Матвійчук робить дуже велику роботу, в тому числі і спросування інтересів України на міжнародній арені і з точки зору захисту прав і свобод. Громадян так само. Тому побажаємо їй удачі в цьому. Ну, це не турне, це робоча, велика поїздка Олександри, просування інтересів України. Ой, я не знаю. Я оце думав, знаєте, якою новиною завершити цей випуск? Хорошою чи поганою? А <смігінка> Новина така, що тут вже вам треба буде розсудити самим. Чи вона хороша, чи вона погана. Отже. У Канаді пенсіонер менше ніж за рік тричі зірвав джекпот у лотереї на мільйони доларів, вигравши близько 2,5 мільйонів баксів. Про це проте це не всі його здобутки. Ми дуже раді за цього пенсіонера. Наша редакція особливо, але не від щирого серця. Це все жарти, звісно, тому що насправді історія цього пана вона ну унікальна. Всього за життя він зірвав чотири джекпоти. А ще він поборов рак. Про це пише видання The Guardian. Звати його Девід Серкін. Це пенсіонер із канадської провінції Альберта. Він переборов онкологічне захворювання та чотири рази купляв переможні лотерейні білети. Отже, вперше А, ні, отак грає в лотерею він з 82 року. І він говорить про те, що він просто полюбляє ритуалу цієї купівлі квитків і перевірки згодом номерів. Понад 10 років тому канадець вперше виграв у лотереї. Тоді він отримав ну, порівнянні з тим, що він виграв зараз якісь там копійки, 250 тисяч доларів цього на 20 серпня і 16 листопада, 2024 року, серкін виграв 500 тисяч доларів та 1 мільйон доларів відповідно. А 3 травня 25-го чоловік купив лотерейний білет на заправній станції у своєму міс рідному місті Ледбридж. Тоді Серкін подумав, що я можу втратити. І знову переміг. Цього разу пенсіонер поповнив свій рахунок ще на мільйон доларів. На останній виграш друзі і дружина канадця відреагували словами: знову е свій передостанній виграш. Серкін витратив на подорож. На Гаваї. Цього разу вони із дружиною вирушать на острів Ньюфаундленд. Я не знаю, напишіть вам, взагалі, щастить в лотереях чи ні. Тому що е, особисто мені в оцих ну, покупних е, лотерейках, які там ти зазвичай береш в магазині або на заправці, на решту, ну, ніколи, ніколи не щастило. Але знаєте що? Я е, граю в безпрограшну лотерею. Ось уже скільки, майже 20 років. Я ходжу на роботу. Так, це не мільйони, але це гроші. Я бажаю вам гарного дня. Завтра е, зустрічайте в цій студії мою колегу Олену Халілову. Ми скоро побачимось.